Привіт! Щось GLAMBEE останнім часом не дуже дешевим брендом став, та й Patricia LEDO подорожчала, але я знайшла вихід, як можна купувати дешевше. Для прикладу, блиск всього за двадцять гривень замість ста, або ж туш, знову ж таки, по тій же ціні. В цьому відео ви дізнаєтесь, як легкими маніпуляціями це все можна зробити, економити, купувати багато косметики, як мені доводиться це робити. Бо я веду канал про косметику, а без великої кількості косметики, ну це просто неможливо робити. В цьому відео я вам, звичайно, розкажу, як це все зробити, як ось ця от, для прикладу, косметичка мені обійшлася в сто, ну десь сто двадцять гривень, і будемо користуватися всіма цими товарами, тобто буде невеличкий огляд, і також, саме головне, на початку ви дізнаєтесь цей таємний секретик. А довго тягнути не буду, бо інакше ви не будете дивитися це відео далі. А вся фішка в тому, що коли ви йдете в EVA, треба не просто так іти, а чекати того моменту, коли там буде кешбек вісімдесят відсотків, тобто не тоді, коли ціна знизиться, а просто тоді, коли буде класна акція. Спочатку я купувала за цією акцією бренд Patricia LEDO, я зайшла в EVA, а потім бачу, що навіть незважаючи на те, що ці продукти вже якби були зі знижкою, сто гривень кожен коштував, і ще вісімдесят відсотків від вартості мені повернеться на карточку десь через день, через два, і потім я можу використовувати ці гроші просто як бонуси, тобто на наступні товари отримувати знижку п'ятдесят відсотків, ну тобто знімати п'ятдесят відсотків від вартості, не всю. Це важливе уточнення, бо так я накупила продукцію на шістсот гривень, і потім в загальній вартості мені довелось в EVA купувати на тисячу двісті, щоб використати до нуля ці бонуси. І це не є дуже добре, бо я не люблю витрачати стільки грошей, але якщо вам якийсь невеличкий продукт треба купити і потім ці бонуси на якийсь пральний порошок, щось таке можна використати легко. Я наче всю мову вам розказала. Тому можете закривати це відео, не дивитись далі огляд. Жартую, ні, звичайно, треба далі дивитись, бо а, тут дійсно є один продукт, який вартує вашої уваги. <laughs> Може і не один, я ні на що не натякаю, якби, да. То ці бонуси ви можете витратити протягом двадцяти одного дня. І це доволі короткий період. В огляді у нас, як ви вже певно помітили, буде сьогодні тільки два бренди від EVA. До речі, ця акція діє тільки на бренди EVA. Я не знаю, не помічала, на LCF вона діє чи ні. Це навіть таке цікаве питаннячко. Якщо колись побачите, що діє на LCF, напишіть, бо мені, от чесно, дуже щось цікаве. Певно, це тільки GLAMBEE і Patricia LEDO, бо це якби бренди EVA. Спочатку ми будемо е, користуватися продуктами від GLAMBEE, які я купила по цій акції. До речі, е, підтвердження, до ця палеточка мені десь за тридцять п'ять гривень дісталася, цей тональний десь гривень за п'ятнадцять, але <laughs> наперед хочу сказати, що він навіть не вартує цих грошей, бо таке собі. А от пудра за двадцять гривень, боже мій, за двадцять гривень пудра, вона вартує цих грошей, вона дуже гарна, будемо тестити. Тому, якщо ви хочете мені сказати, як ти це будеш тестити, в тебе вже макіяж на обличчі, я скажу вам, що зараз я піду швиденько збігаю, його змию, і буде магія, і будемо фарбуватися. І па-бам, я вже без макіяжу, з заколочками посунулась до вас поближче одразу. Що ця акція діє тільки в офлайн-магазинах, тобто на сайті ви замовити не зможете, як би печально це не було, треба з цим змиритися. Отож, І ще ми будемо миритися з тим, що цей тональний мені зовсім не підходить за відтінком. Зараз ви просто це побачите, і це буде жах. Я зараз запорчу все відео, але ну, я його спробую поменше нанести. Давайте поки що про тональний, потім розкажу історію з минулим відео. Я знаю, вам не цікаво, але ви послухайте. Ну, що, що вам ще робити? Ну, треба щось цікаве вам розповідати. Он цей коштує вісімдесят гривень, він має не перекриваючу зовсім текстуру, тобто, ну, його дуже багато треба прям нашаровувати, щоб він вам хоч щось перекрив. І його на шкірі одразу видно, бо якось він підкреслює пори, він зовсім не підходить для жирної шкіри, це вам, знаєте, прям такий червоний прапорець, що не беріть. У мене якраз таки вона, ну, така комбінована, більше до жирної, і саме тому, ну, він мені зовсім не підходить, бо його треба одразу перекривати пудрою, бо він просто сяє так, що не дай Боже. Ну, я олією намазався, чесне слово. Пам'ятаю, наче нуль перший, він мені занадто жовтий був, і він теж чомусь темнуватий був. Тому я вирішила, <laughs> ну, добре, нуль другий, на що я це робила, я не знаю. Не можу просто спокійно користуватись, не можу не коментувати його. Текстура, оце те, що він виглядає як олія, то неважливо. Саме головне відтінок. Наношу його ще під очі, бо консилеру у нас з вами не буде. І добре, що я не купила від GLAMBEE, бо мені здається, що я теж знову ж таки не вгадала б з відтінком. І, ну, в них немає гарних консилерів. Скільки я не дивилася оглядів, скільки я не читала відгуків на сайтах, ну нема у них гарних тональних засобів. Краще на знижках пошукати, чи Patricia LEDO, я не знаю. Чи Ламель дуже гарні, трошечки переплатити, але GLAMBEE, ну не беріть то, ну я вас дуже прошу. Ну вони жахливі, чесно. Дуже підкреслює пори шкіри, якось її зістарює, я не знаю. Ну йому я ставлю мінус десять з десяти, максимально ні. А от те, чому ми скажемо максимально так, це буде пудра. Якраз таки, вона, можна сказати, прозора. Тут є люстерко, ви зараз бачите себе, ну добре, вам не треба бачити себе. Це не обов'язково. Тон. Він ще не сяє, але я впевнена, якщо я ще посиджу п'ять хвилин, ви просто зліпнете від цього сяєва. А ще, до речі, поки буду наносити пудру, розкажу не про неї, а про мій шок великий. Я це відео знімаю другий раз, як я вже це сказала, другий раз кажу. Тавтологія, звикайте. Але чому так відбулося? Я не знаю, чому. Я дивилася інших блогерів, типу вони казали, ну, певно, ця пудра буде дуже засліплювати якось відео. Я така, як пудра може таке робити? Ну, це взагалі як? Це, це, це що відбувається? Я такого не розумію, ніколи не бачила. А потім на своєму досвіді побачила, виходить, ну, просто бачите ці кадри? Ну, я тут наче якийсь злиток золота, я не знаю. Я в шоці, як це відбулося. У мене ніколи такого не було, що саме цікаве, це відбулося саме з тим тональним і з тією пудрою. Я дуже хочу вірити, що зараз такого немає, бо як мені далі відео знімати, любі друзі. Щось я поки балакала, я занадто відволіклась, і щось вона дуже пилючна якась стала, хоча такого ніколи не було.
Ну і, до речі, розхід невеличкий, тобто скільки я нею користуюся, і поки я оце балакаю, я дуже багато наношу її на свою шкіру, потім така, а на що, я ж не планувала. І мені пакування подобається, ну воно незвичне, воно не кругле, воно квадратне, тому пудра гарна, вона не підкреслює пори шкіри, вона світла, бо кольорові я не люблю, бо ще додатково до цього кольорового тонального, якби ще була темна пудра, то це було все хана, пропало все, тому пудра гарна. До речі, вона сто гривень коштує, ну навіть якщо без цього кешбеку, то це приємна ціна. Те, що я вам на початку відео дуже багато разів тикала в камеру, щоб ви просто запам'ятали це, це просто прекрасна палетка. Я не знаю, я останнім часом тільки нею фарбуюся, от вона мені дуже полюбилася. Я її купляла на огляди, як ви бачите, відтінки, тут прекрасні відтінки, вони максимально нюдові, і оце те, що як воно виглядає в рефілі, так воно і виглядає насправді. На шкірі великий плюс, це що вони дійсно пігментовані, те, що вам, можливо, це трошки відсвічує в камеру, <laughs> але це не важливо. Тут вісімнадцять відтінків, і це доволі багато. Тут прекрасні сатинові відтінки і глітери, зараз я вам це продемонструю. Я не хочу робити щось яскраве, бо, як я вже казала, мені далі в люди йти, тому зовсім трошечки набираю цього тендер відтінку, бо я знаю, що він пігментований. І якщо я занадто багато нанесу, навіть трошечки на краплинку, то це все. Це буде прям такий сильний smoky eyes, що, що не треба. Вони дуже приємно тушуються. За сто вісімдесят гривень палетка, як я забула вам сказати, це доволі приємна ціна для своєї пігментації, я не знаю, просто прекрасні. І у GLAMBEE, з того, що я знаю, дуже багато теж гарних палеток різних, які вам кольори тільки потрібні. І трошечки зовсім нижню повіку теж підведу цим от відтіночком, щоб воно поєднувалося. Минулий раз я використовувала ось цю от блискітку Beautiful, ну, в принципі, вона very beautiful, вона з прям таким рожевим от сяйвом, і поверх цієї повіки теж нанесу прекрасно. От не знаю, блискітки у них, я просто в шоці. От вони дійсно не перламутрові, як це у LCF буває дуже часто, а мають таке мілке-мілке сяйво, яке завдяки цьому якраз таки і не осипається. Хочу вивести невеличку стрілочку. О, я завжди це робила з цим от гранд відтінком, тому давайте Charm, Charming спробуємо. Бо тінями стрілки я вмію робити гарно, вже якби натренована, а от якщо ви мені дасте розробити це олівцем, це буде жах якийсь. Ну, у мене, як завжди, одна стрілка нормальна, а інша щось, щось не моя якась підкинула. Куточок, давайте ось цей от pearl додамо, щоб трошечки воно сяяло. Ну, як ви знаєте, якщо у мене в руках блискітки, то це буде не трошечки, це буде too much, але, ну, так задумано. Він якраз такий світленький, дуже пігментований і мені прям дуже подобається. До речі, поки ви дивитесь це відео, до кінця я знаю, що не всі додивляються, хочу вам сказати, нагадати точніше про те, якщо ви випадково забули підписатися внизу на мій канал, бо я намагаюся для вас знімати якомога більше відео, веселих, розважальних і, що саме головне, це регулярність. Я їх дуже часто випускаю, тому якщо вас ця тема цікавить, то можете підписуватись.
Збільшити якби аудиторію мого каналу, дивитися мої відео. А також, якщо вам вже сподобалось це відео, я сподіваюсь, та навіть якщо ні, просто поставте вподобайку, я буду дуже-дуже рада. Ну, наче з макіяжем очей ми з вами, я думаю, для вас нарешті завершили, бо за цей весь час було дуже багато разів сказано, що я дуже-дуже-дуже задоволена, і я вам ще готова це розказати, бо дуже кльова палетка. Переходимо до товарів Patricia LEDO. А ось тут я буду жалітися. Дуже багато слів, того, що мені це дуже не подобається і я дуже незадоволена. Почнемо з самого великого розчарування. Це ось цей от кольоровий гель за сто гривень. Я його випадково підібрала, бо мені треба був ще якийсь продукт для огляду цього бренду. До речі, яке ви можете подивитися внизу по посиланню, як водичка. Ось це от прозора водичка, а ось це з цієї сторони це кольорова прозора водичка, як гуаш, чесне слово. Мені здається, що ту гуаш намішали з водою, і тепер це треба наносити на брови. Бо воно не тримає, текстуру має ту ж саму, і ще цей пензлик. Ну, якби вони зробили нормально, його можна було просто наносити як кольоровий гель, але вони цього навіть не зробили. От ви бачите, яку кількість продукту набирає цей пензлик, аплікатор. Як це можна наносити на брови? Відтінок. Я вам покажу навіть. Можливо, вам здається, що це просто коричневий відтінок, що я тут придираюся, але якщо ми нанесемо на брови, це буде щось чорне, воно буде жахливо виглядати. Приберу ще зайве, бо ж потім це ж буде на моїх бровах. Це якось неприкольно купувати гель і потім оце перед тим, як ним користуватись, хвилин п'ять просто о, зайве прибирати. Замість того, щоб нормально зробити виробникам нормальний пензлик. Що це вже торчить таке? О, господи. Ну, давайте о, вже на іншу брову, як назвати це, для того, щоб був якийсь баланс. Залишок відео я буду сидіти так, бо ну, ми ж робимо макіяж з цими прекрасними продуктами, не всі з них, на жаль, прекрасні. Далі перейдемо нарешті до туші. А тут я вже більше залишилась задоволена, але не до кінця, бо я не можу нею користуватися. А чому? А, пензлик прекрасний, тут в мене питань немає, він максимально кльово промальовує, але от текстура цієї туші, точніше її водостійкість, її немає. Знаю, в дощ з нею категорично не можна гуляти, вона одразу тече. Трошки очі сльозяться, вона одразу тече. Як з нею ходити, я не знаю. Є великий плюс, її дуже зручно потім знімати, бо навіть з допомогою води це можна зробити. Тому зараз буду нею все ж таки промальовувати вії, а сьогодні якраз дощова погода, ну, перевірю ще раз її водостійкість. Буду робити це я з допомогою такої от приблуди. Ви спитаєте, що це таке, це взагалі звідки? А я вам скажу, ви що, TikTok, Instagram, YouTube не гортаєте? Взагалі ні, і мої відео не дивитесь. Це, між іншим, штука, якою можна краще промальовувати вії, тобто ви її отак от до ока прикладаєте і а, профарбовуєте вії, прям можна доторкатися до верхушки ось цієї от, І дійсно не потрібен керлер, і у вас отут от ви не заляпаєте свій прекрасний макіяж, якщо там у вас особливо є тіні. Тому от нею я вже дійсно кожен день почала користуватися, дуже зручна штучка. А саме як вона працює, результат ви можете побачити в цьому відео перевірка лайфхаків, бо для кого, мої рідні, я його знімала? Скажіть мені, будь ласка. Ну для вас, звичайно, тому, а ви не дивитесь оце. Посунуся до вас поближче, бо все ж таки я дивлюся недостатньо близько. Е, І враження з приводу цієї туші, коли я вже профарбувала, можете подивитись, в принципі, з цією штучкою всі туші промальовують плюс-мінус однаково. Ця щіточка мені ще подобається за рахунок того, що вона от прям така тонесенька, нею можна дійсно пролізти між усіма віями і особливо нижні, не торкаючись зони навколо очей. Але от формула допрацюйте, будь ласка. А зараз у нас з вами буде заключний етап – це блиск. І тут вже я буду Patricia LEDO хвалити. Перше – це пакування. Якщо ви дійсно купите цей блиск з кешбеком, та навіть якщо без кешбеку, нічого страшного, сто гривень я готова заплатити за таке прекрасне пакування, яке трошечки щось я вже заляпала десь. Ну ви подивіться, ну це скарб просто. Дуже приємно тримати в руках. Тут дійсно такий міцний пластик, і по текстурі мені цей блиск дуже подобається. Я б, звичайно, додала ще якогось більше аромату, бо його прям треба під ніс підносити. Ну, можливо, не всім подобаються яскраві аромати. Це у мене нуль три відтіночок. Він має рожевий відтіночок з невеличкими блискітками. До речі, ще аплікатор дуже зручний, бо я не знаю, що це таке відбувається, але зараз останнім часом багатьох блисків такі дивні аплікатори, що я не знаю, як ними користуватися. Ось так тепер мої губи виглядають, сподіваюся, що вам нормально видно. А мені дуже подобається текстура цього блиску, бо незважаючи на те, що, ну блін, ну це блиск, що тут може бути такого, можна і подешевше щось знайти. Але тут дуже приємна текстура, яку приємно розташовувати, бо, для прикладу, у мене є від Eveline рожевий, дуже схожий за відтінком, але, певно, трошки менше блискіток. Його дуже довго розташовувати, і він не має таку приємну текстуру. А ось це прям якось приємно на губах лежить, його надовго вистачає, такі невеличкі блискітки, але додає кольору губам, тому ну він ідеальний, чесно. Давайте трошечки підведемо підсумків цього відео. І я вам знову скажу, що треба підписатися і поставити вподобайку цьому каналу. Перше те, від чого я в найбільшому захваті, я впевнена, що ви це вже і так зрозуміли, це ця палеточка. Якщо знайдете, якщо буде по знижці і якщо вам не вистачає чогось такого, то беріть. До речі, це не постійна колекція, можливо, вони скоро зникнуть, тому якщо вам треба, то біжіть просто. А якщо у вас і так є схожі відтінки нюдові, то наша вам ще одна палетка. Далі це, певно, цей блиск за свою ціну, пакування. Я взагалі блиски обожнюю, тому я б його прям ще раз купила, максимальний топ. А, ну і завершальне на третьому місці, певно, це пудра. А, вона, в принципі, гарна, за свою ціну, навіть без кешбеку, сто гривень, прекрасна, тому вартує своїх грошей. І те, на що я буду жалітися, давайте третє місце це буде більш-менше, от перше це максимально ні. Третє.
Це туш, ну, в принципі, вона більш-менш, але доробіть, будь ласочка, формулу, бо, ну, вона така собі. Ну, як можна фарбуватися туш, яка ти знаєш, що в тебе через хвилини чотири від якоїсь крапельки води може потекти. Далі просто водичка за сто гривень для брів. Тут о, прозорий гель іноді можна використовувати просто, щоб розчесати брови, бо я вже знаю наперед, що ніякої фіксації в мене не буде. І саме завершальне, просто печаль печальна, те, на що я покладала невеличкі очікування, але вони зовсім не виправдались. Певно, це через тон, але тепер я знаю, що другий відтіночок ні. Ми беремо завжди найсвітліші для моєї шкіри, бо це жах. І величезне дякую, що додивилися це відео до кінця, бо впевнена, моєї балаканини було багато, не всі таке проходять, але впевнена, що вам сподобалось. Це все. Якщо це дійсно так, то можете мене підтримати вподобайкою. Ну, навіть якщо ні, то просто поставте, мені буде приємно. А ще хочу не забути нагадати вам, щоб ви не забули, от бачите, як все закручено, підписатися на мій канал, ось там внизу кнопочка така, вона горить біленькою. Якщо ви на неї натиснете, то вона стане сірою, відбудеться магія, і ви будете офіційно підписником мого каналу. Тут мають бути оплески. Це прекрасний момент. Мені здається, що це вже відео доволі довгим вийшло, тому що потім я не казала собі на монтажі, скільки можна балакати, я буду вже завершати. Єдине, хочу побажати вам гарного дня, гарного настрою, не хворійте. І зустрінемось в нових відео, а також там внизу по посиланню можете подивитися мої інші відео. Бо для кого я взагалі ці описи створюю, ви туди взагалі заходите, щось дивитесь. Там чекають внизу вас мої інші відео, і всім па-па!